Вже вдруге наша знімальна група працює в будинку 14 по вулиці Перспективній. 10 років назад мешканці власним коштом зробили ремонт у під'їздах та презентували перетворення. Зараз шпаклівка, побілку та фарбування стін виконують фахівці підрядної компанії, але мешканці також активно долучаються до оздоблення.
Є такі будинки, що і 40 років не робився ремонт. Но, слава Богу, ви знаєте, ремонти робляться. Такі ремонти можна зробити, ну, за 3 неділі можна зробити, якщо не дуже запущений, звісно, під'їзд. В цьому будинку дуже добре. Ви знаєте, в цьому будинку люди піддержували і ну, такий поточний ремонт вони робили. Нормально, дуже добре. Підбілювали, підкрасювали, нормально все було зроблено.
Як тільки на рахунку будинка накопичуються кошти, старший будинку звертається до підрядних організацій за черговою порцією покращень. Зараз це ремонти під'їздів. Раніше замінили вікна на сходах, встановили лампи з датчиками руху. В планах заміна вхідних дверей.
Коштом нашого, ну, гроші, які на счету дома, от, завдяки то, фірма, там те саме, наш старший дома заклав договор, і оце завдяки то, ремонт робили. А вже уборку, там, ті самі украшення, там, от, обої, ну, все таке, це вже ми. <laughs> Це вже ми. Вони основно зробили, а після них вже тоді ми всякі там украшення, цвіточки, ну, все таке.
Лілія в своєму під'їзді влаштувала справжній ботанічний сад на підвіконнях, тоді як Світлана облаштовує палісадники.
Я проживаю в першому під'їзді і, мабуть, ми перші, наш під'їзд, і ще у мене є приятелька моя, чоловіки наші, ми перші почали, але це вже більше, мабуть, років 15 тому, почали розробляти клумби біля свого під'їзду. Потім нашу ініціативу підхватили і інші під'їзди, і тепер у нас біля кожного під'їзду є свої особисті клумби. Ну, на жаль, на превеликий жаль, цими клумбами вздовж всього будинку в основному займаються люди досить поважного віку.
Гарно виглядає і дитячий майданчик біля дому.
Колись нам перед виборами довірили і дали такий майданчик. Ми самі особисто, у нас тут, на жаль, покійний уже пан Олександр, встановили тут всі ці атракціони, можна так сказати. І потім весь час ми підтримуємо, ну, певний порядок тут.
Ну, і повинна сказати, що до нас ідуть сюди, мабуть, не менше, ніж на Рошеновський майданчик. Ну, ведуть мами діток із сусідніх будинків.
Висловили подяку і двірнику, яка допомагає підтримувати порядок.
Ми відносимося до житлогоспу, ми співпрацюємо з ними. Хочу сказати слова вдячності нашому прибиральнику по двору Наталі. Вона прислухається завжди, дослухається до наших побажань, до наших порад і разом з нами слідкує за порядком.